Балет з дорогою у минуле. Автор тексту Вільчинська, озвучка Білоченко. У вузькому лікарняному подвір'ї була припаркована карета швидкої допомоги. Поруч, спершись об неї спиною, стояв дорослий чоловік невисокого зросту з підкрученими вусиками. Він смачно втягував у легені тютюновий дим, а коли прибирав цигарку від вуст, то прицмокував. Що ти, готовий? Так чи інакше, але готовий, відповів юнак, який завантажував до машини ноші. Він був вдягнений у червоний костюм із шевроном «Екстрена медична допомога» на рукаві. Кажуть, що сьогодні з боку Салтівки луплять капець. Наші там поки справляються, але тривога тільки двадцять хвилин. Ще чого завгодно можна чекати. Є таке, є. А ви, дядь Вань, що там? Кудись своїх уже відправили? Моя дружина з малим на вихідних он до Італії добралися, прихисток уже знайшли собі. За домом сумують, звісно, але що поробиш? Тут страшно, як не крути. Чоловік кинув недопалок на землю, прим'яв його та байдуже кинув. Ага, у підвал хай ходять і нормально. Чо тут бояться? Ракет, як мінімум. О, від смерті не втечеш. Щойно юнак хотів заперечити, з лікарні вискочила дівчина та вигукнула. Виклик на Сумській, ракета потрапила в театр. Постраждалих близько п'яти осіб. Швидка мчала центром міста на немислимій швидкості. Синьо-червоні вогні виблискували на її даху, а пронизлива музика сигнальної сирени змішувалася зі звуками віддалених вибухів у суцільне варево. Їхали мовчки. Лише один раз дядя Ваня пробурмотів собі ледь чутно. Біда, конечно. Але мені ніколи цей театр не подобався. Я коли на минулій зміні сидів, то відео на ютубі дивився. Там якийсь дяч політичний, а, як то його? Ти скажи мені, я то й скажу. Тьфу. Коротше, він казав, що споруди такого типу то радянщина. Бляха, правда. Ти у Львові був? Нам ото таке треба, тільки красивіше. За якихось сім хвилин доїхали до місця. Лікарі швидко вислизнули з кабіни й побігли до постраждалих. Дядько Ваня відчинив задні двері машини та очікував подальших вказівок. Маючи в запасі пару хвилин, він потягнувся в кишеню за цигарками. Це була погана звичка. Керівництво вже не перше робило йому зауваження, але він ніяк не міг кинути палити. Поготів зараз, коли на дворі війна. Вірогідність, що перебуваючи у квітні дві тисячі двадцять другого року в центрі Харкова, ти вмреш від цигарки, нульова. Та й навіть якщо й було б інакше, смерть дядю Ваню не лякала. За понад тридцять років роботи водієм швидкої він став байдужим і професійно деформованим. Смерть для нього була радше нудною або огидною штукою. Роблячи чергову затяжку, чоловік оглядав пошкоджену будівлю. Ракета потрапила у нависаючу плиту двох верхніх поверхів і фактично повністю знесла її.
Раптом дяді Вані здалося, що під завалом хтось є. З-під уламків цеглин, шпаклівки та інших будівельних матеріалів виглядав клапоть яскраво-фіолетової куртки. Чоловік озирнувся навкруги, щоби покликати когось, але рятувальників на місці ще не було. Тільки невеликі групи людей, що метушаться з боку в бік, та лікарі, які накладали шину пораненій жінці. Тоді водій викинув недопалок та рушив до завалів. Він підняв та відсунув у бік декілька каменюк. Серед брухту валялася розтрощена музична скринька з маленькою балериною всередині. Коробка була розбита, але фігурка збереглась. Дядя Ваня на кілька секунд зупинив погляд на тій танцівниці, а потім продовжив ліквідувати наслідки обвалу. Розкидавши більшу частину обломків, він майже звільнив тіло. Це була молода жінка. Чоловік обережно відкинув обломок деревини, яка затуляла їй обличчя. Дух перехопило. Знайомі риси сипонули сіллю в очі чоловіка. Це була Тоня, його невістка. Років шість тому його син змусив його та матір піти на виставу Лілея. Дядь Вань тоді ледь не заснув, така вже нудна йому здавалась та музика й той балет. А вже, як потім виявилось, син збирався познайомити їх зі своєю нареченою, яка грала роль цієї Лілеї. Та що вона робила тут зараз? Театр не працював. Пролунав черговий вибух. Чи принаймні дяді Вані так здалося. Далі темнота. Чоловік опинився посеред темної маленької кімнати. Низька стеля, ні вікон, ні дверей. Лише один куток підсвічувався блідим білим сяйвом. Там стояла крихітна оксамитова скринька на дерев'яних ніжках. Чоловік перелякано кинувся до стін, почав водити долонями та стукати кулаками. Усвідомлення того, що сталося, приходило вкрай важко. Щойно він бачив мертве тіло своєї невістки, а потім гуркіт. Здається, той дивний рев не був черговим прольотом. Це був обвал будівлі прямо над його головою. Невже смерть відчувається ось так? Ти будеш змушений сидіти у страхітливій пустці? Тут його роздуми перервав скрип. Кришка скриньки піднялась, і перед очима чоловіка постала тендітна фігурка балерини. Спочатку вона посмикувалась у спробі почати рух, а тоді, певно, внутрішні коліщатка стали на місця, і балерина затанцювала. Зі скриньки линула симфонія Лілея композитора Костянтина Данькевича. Дядя Ваня застиг. Серце в грудях заколотало так швидко, що його стукіт відбивався у вухах і блокував музику ззовні. Якщо він уже мертвий, то чому йому так страшно? Світло навколо шкатулки почало тьмяніти, а рухи фігурки стали плавними, невагомими. Враз балерина зупинилась і своїми фарфоровими рученятами потягнулася догори. Тоді обережно приземлилася на обидві ноги, поправила пачку та вклонилась. Оу, вибачте, мала скінчити цю розминочну партію.
Е, звиняюсь, що? Я сподіваюся, я не змусила вас довго чекати. Тож, як себе почуваєте? Та я не знаю. Це добре. А голова ваша як? Уточнила балеринка. Та добре наче, на автоматі торкнувшись потилиці, відповів дядя Ваня. Тоді взагалі прекрасно. Ми тут із вами ненадовго. Папірчик записати маєте? Чи так запам'ятаєте? Ем, добре, добре, тоді просто слухайте. У світі існує декілька магічних речей. Я одна із них. Так от, якщо людина знаходить таку річ перед смертю, то вважайте, що вона виграла лотерейний білет у корпорації смерті. Кожна з нас, тобто речей, має свою особливість. Гральні кубики, наприклад, можуть зіграти з вами, і якщо у вас випаде більше число, то вони повернуть вам життя. Що стосується мене, то я вмію повертати час назад. Тут лялька опустила голову і продовжила трохи тихіше. Але ненадовго, на пару годин. Чоловік насилу витиснув із себе. А що я для того маю та його зробити? Вас влаштовує? Як чудово. Робити? Та майже нічого. Згідно з Конвенцією прав померлих та основних свобод, ви маєте усно дати мені згоду на повернення часу до моменту, який я вважатиму за потрібно. Усе під запис на цифровий носій. Він он там. Балерина вказала на дно шкатулки. Я згоден, згоден, але перемотайте час на дві, а то й три години, благаю. Балерина кивнула та підняла свої долоньки без пальців догори, займаючи потрібну позицію. О, забула. Сам пан Смерть просив вас на час війни носити на голові шолом, ну чи хоча б каску. Тоді лялька відштовхнулася ногою від площини, на яку була закріплена, та закрутилася у танок. У кімнаті знову заграла лілея. Чорні стіни почали розпадатися на маленькі частинки, які більше були схожі на дим. Вони зникали в просторі, а ще за мить дядя Ваня опинився на сходовій клітці свого під'їзду. Він збирався їхати на зміну.